П'ятий заклик літанії до святого Архангела Михаїла – це полководцю Небесного Війська. Була ніч, зірки були густо на анатолійському небі. Тиша огорнула містечко Колосе, яке належало до стародавньої Фригії. Це регіон, який сьогодні знаходиться в Туреччині. В одному з домів всі саме положилися, щоб заснути, і також один чоловік середнього віку. Нелегко вдавалося йому заснути, коли на світ прийшла його донька. Донька була німовою, їй вже було кільканадцять років. Але ця ніч змінила все в його родині. Все через сон батька. Якщо хочеш, щоб твоя донька отримала дар мови, нехай нап'ється води з джерела, сказав йому хтось у вісні. Отець знав, де це джерело. Воно було дуже близько його дому, навіть кільканадцять кроків. Хто ти є? Спитав його батько. Я є полководець небесного війська. Отець не зрозумів. Він був язичником. Хто ти є? Спитав знову. Я Михаїл Архангел. Тоді він прокинувся. Багато чого не зрозумів, але знав тільки одне. Треба піти з донькою до джерела.
І тоді відразу збудив доньку, пішов до джерела, і від того моменту донька почала говорити. Після цього прийшло його навернення, хрещення і батьків, і дітей. І юрби, які почули про це велике чудо, почали наближатися до джерела. А ці батьки побудували храм за свої гроші, бо хотіли Богові подякувати за це велике чудо. Цей храм існує по сьогодні. У цій історії, як самі бачимо, Архангел Михаїл називає себе полководцем, тобто воєначальником небесного війська, тобто, по-нашому, головнокомандувачем, генералом. Його завжди закликають у духовній боротьбі, у змаганнях з силами темряви, спокусах, труднощах, екзорцизмах. Він стоїть завжди по стороні Бога, завжди біля Бога. Він завжди допомагає вибирати людям те, що найкраще, вибирати напрямок Бога. Він вчить нас ставити Бога на першому місці, бо часи, в яких ми живемо, дуже непрості, дуже важкі. І ми часто не знаємо, що робити, як боротися з цим злом, яке нас укутує звідусіль. Тому варто вибрати собі за покровителя святого Архангела Михаїла, бо він спроможен чинити надзвичайні речі. Він обороняє нас від гріха і від тривання у грісі. Сьогодні є багато апостолів. Апостолів і добра, тобто місіонерів, як ми, місіонери Облати Марії Непорочної. Але, на жаль, сьогодні є багато апостолів зла, котрі сіють зло, котрі публічно згіршують молодь і дітей через програми, через те, що вкидають в інтернет і телебачення. Святий Архангеле Михаїле, полководцю всіх ангелів, цілого небесного війська, допомагай нам у спокусах. Амінь.